Капсульний чоловічий гардероб включає в себе декілька пар штанів. Це можуть бути як класичні штани для офісу та офіційних заходів, також кежуальні для відпочинку та дозвілля і обов'язково спортивні штани для якісного проведення тренувань. Залежно від того, який спосіб життя ви ведете та які маєте стилістичні переваги, у вашому гардеробі обов'язково повинно знайтись декілька пар підходящих фасонів. Якщо ви будете розбиратись в тому, які існують види брюк та їх назви, то з легкістю зможете підбирати підходящі моделі під кожний окремий образ, які підкреслюють привабливість вашої фігури та в цілому вашого образу. Про це далі детально і поговоримо. Мене звати Влад і ви на каналі ПРОШМОТ. Почнемо з джинсів. Це, напевно, найулюбленіший вид штанів у чоловіків. Вони можуть бути різного фасону та кольору, підійдуть майже під будь-який стиль, а також можна їх носити як на роботу, так і в повсякденному житті. Розрізняють джинси на такі типи. Прямі зі стандартним вільним і прямим кроєм, підходять до будь-якого типу фігури, допомагають приховати повноту або зайву худорлявість. Бейсик класичного крою з п'ятьма кишенями, злегка завужені донизу, можуть заправлятися у високі черевики. Вільного крою Relaxed Fit з посадкою, зміщеною до стегна. Джинси не сковують рухів, більш зручні, ніж попередні. Завужені Slim Fit, які сидять щільно по фігурі, підходять струнким хлопцям, хоча зараз і не дуже актуальні. Багі з дуже широким кроєм, особливо в області талії. Таким джинсами віддають перевагу репери. Далі у нас брюки чинос, ще один популярний різновид штанів, який ідеально вписується в стиль casual, street style та smart casual. Чинос виготовляється з бавовняного текстилю та випускається в різних кольорах. Основна їх відмінність – це прямий крій та злегка завужені донизу штанини. Такі штани підходять для будь-якого віку та прекрасно поєднуються з футболками, футболками поло, светрами, сорочками та регланами. Кольорова палітра у чиносів дуже велика, тому штани можуть бути бежеві, коричневі, а також яскравих відтінків – синій, оливковий, теракотовий, червоний, бордо. Далі у нас ідуть штани слакси. Вони є більш простим варіантом, ніж чиноси. Більш вільний та прямий крій, можливий варіант навіть зі стрілками. Слакси можуть носити чоловіки різного віку, а також використовуються як офісний дрес-код та як штани для повсякденного життя. Комбінувати можна з сорочками і блейзерами, футболками та піджаками. Далі у нас штани карго. Вони мають вільний фасон та безліч накладних та вшитих кишень, а також застібок та блискавок. Карго відносяться до неформального стилю, можуть використовуватись для прогулянок та подорожей, та також зручні у повсякденному житті. Шиються карго з щільного текстилю, бувають різних кольорів – оливковий, сірий та відтінки коричневого. Поєднувати карго можна з майками та футболками, світшотами, худі і толстовками.
Джогери. Модні джогери підходять найбільше молодим хлопцям. Ця модель поєднує в собі спортивний і повсякденний стиль. Джогери облягають фігуру та підкреслюють стрункі та підкачані форми. Зазвичай на поясі та внизу штанини резинка. Шиються штани з м'яких тканин, можуть мати принти, написи та контрастні вставки. Обов'язковий елемент базового гардеробу – це універсальні спортивні штани. Вони можуть бути різного крою – завужені, прямі або вільні. Без такого одягу не обійтись на тренуванні, у фітнес-залі та під час відпочинку на природі. А виготовляють такі штани з будь-яких матеріалів, але зазвичай це якісний трикотаж. Друзі, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Нагадую, що на сайті нашого бренду ви знайдете для себе безліч цікавих варіантів штанів. А якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, не забудьте підписатись на канал та до зустрічі!